Новорічний настрій заполонив Вінницю, і хоча до святкування ще більше тижня, різнобарвні вогні вже прикрашають домівки, вітрини магазинів та вулиці. Однак найяскравішою з року в рік залишається головна ялинка в центральному парку. Тисячі ліхтарів на ній урочисто увімкнув мер Володимир Гройсман.
Шановні друзі, щиро вас вітаю, бажаю вам успіхів. Я хочу, щоб для кожного рік був успішним, теплим, добрим, світлим. Так хочеться, щоб все в нашому житті складалося якомога краще. Я вірю в те, що це відбудеться. Ця ялинка, все, що вас оточує, створено з любов'ю і для вас. З наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Святом!
Запалення головної ялинки – символічний початок новорічних свят і, як завжди, у Вінниці цим не обмежились, продовжив дійство концерт. Вінничан розважали піснями і танцями. Під запальну музику городяни веселились, танцювали, покладаючи великі надії на наступний 2014 рік.
За гарними українськими традиціями ми маємо подякувати старому року, взяти з нього все те, що було найкраще, але все те, що схвилювало наше серце і душу, має залишитися і просто більше ніколи, ніколи до нас не повертатися. А в новий рік з новими надіями, з новими планами, з новими ініціативами я хочу, щоб найзаповітніші мрії наших дітей, молоді, щоб вони обов'язково здійснилися.
Поки не прийшов сюди, то настрій був холодно, але прийшов сюди, настрій дуже хороший, новорічний, піднімається. Всім щастя, з новим наступаючим роком!
Ну, надіємося, що хороший.
Да, щоб буде все саме найкраще, що збудуться всі наші побажання і всіх так само.
Щоб в 2014 було ще лучше.
Да, було вообще обалденно, обалденно.
Найперші новорічні бажання вінничани загадали під вибухи святкового салюту.